Що ж, колеги, з Днем Незалежності вас! Ех, прекрасний день для нашої держави. 24 серпня 1991 року держава стала незалежною. І я так дуже багато хронік дивився, дуже багато читав про цей період. Багато зроблено сміливих рішень. Дуже багато. І тодішні оці виконавці, там, починаючи від Левка Лук'яненка, закінчуючи там Іваном Зайцем, вони змогли акумулювати свої сили, вони змогли акумулювати свої знання, вони змогли пронести цю ідею через весь період радянського поневолення і дійти до сьогоднішнього дня. І багато, багато кого вже немає. І вони в 91-му році зробили ці сміливі кроки. Вони об'єдналися, і держава стала незалежна. Тому я вас з цим і вітаю. Але я, оскільки у нас канал про бджільництво, а не про політику, хоч інколи хочеться і про політику поговорити, я хочу вам, колеги, сказати, що ми, пасічники, можемо точно так само, як і вони, зібратися і стати незалежними. Незалежними від обставин, да, в якійсь мірі хоча б, наскільки це можливо в бджільництві. Незалежними від думки якихось недоекспертів, незалежними від перекупів меду, незалежними від того, як поводяться інші гравці на ринку, скільки є конкурентів в пасічників, незалежні від аграріїв, незалежні від всього того, що може спричиняти проблеми для бджоляра, щоб саме бджоляр знав, як їх вирішувати, щоб саме бджоляр був головним лідером поведінки, скажімо так, ринку продуктів бджільництва, так як воно і має бути. От тоді ми, як бджолярська спільнота, будемо по-справді консолідовані, по-справжньому будемо працювати і по-справжньому будемо розвивати галузь бджільництва. І напевно, що от сама головна незалежність, яку я хочу, щоб в кожного пасічника була, це незалежність від безграмотності.
Оце сама основна незалежність. Тобто не слухати якогось, вибачте мене, ну, як би це коректно висловитися. От людина, яка придумала, що вона вміє займатися бджолами, тому що вона зразу вложила там 2 мільйона, 100 мільйонів, 300 мільйонів, ще й часом в доларах вложила і зразу поставила 1000 бджолосімей. І вона каже, от ми серйозна фірма, ми серйозне господарство, бо в нас 1000 бджолосімей. А насправді за тим господарством абсолютно нічого не стоїть. Ані знань, ані фаховості, ані користі навіть. Вони просто взяли і переводять бджіл. Грубо кажучи, переводять. Вони купили ту 1000 бджолопакетів, вулики поселили, поставили, все гарно, безумовно, все гарно, все дуже гарно. Але потім рік, два, три, от скільки є запас потужності, запас прочності, да, от як би це буде українською, оцей запас, да, поки оця 1000 бджолосімей, і пасічник неграмотний, бо в нас одиниці бджолярів вміють працювати на промислових пасіках, одиниці. Якщо вам пасічник, якого 50 бджолосімей, розказує, що він знає, що таке працювати на 500, не вірте. Тому що, коли я відео закинув про те, що треба 2 мільйона вложити, щоб розширитись до 250 сімей, то пасічники дупля не відбивають, кажуть, ти брешеш, тому що як же ж так? І рахують тільки бджоли або тільки вулики. Ну, це ж народ, ви що? Будьте серйознішими, будьте професійнішими, тому що в першу чергу ваша пасіка залежить не від того, скільки у вас бджолосімей, а від того, скільки ви можете обслуговувати бджолосімей, тобто від вашої інфраструктури. Є таке правило, що пасічник, він повинен довести свою пасіку до бездоганності. І яким чином до бездоганності воно доводиться? Перше, ваша пасіка незалежна від перевезень. Тобто, куди б вам не було потрібно поїхати, чи було потрібно, ви можете завжди поїхати. І настільки буде ідеальна автоматизація на вашій пасіці, що ви могли робити це один. От мені кажуть, та невозможно перевезти 100 сімей одному. Я вам скажу, що я вживу бачив той приклад. Один бджоляр перевозить за добу 700, 1000, ну більше тисячі, певно, що не перевозить. Ну, за одну добу з точка на точок перевозить до 1000 бджолосімей. Бджоляр. Це серйозно. Один. Сам. Розумієте?
Тому оці такі речі ви повинні розуміти.
Що там моросить, блядь?
О, прийшов тут Богдан. Зараз ми тут їдемо ще на зйомки, серйозні зйомки. Так, Богдан, я ролик знімаю.
Ага. Що там?
Оце серйозна автоматизація пасіки. Це коли бджоляр працює за інструкцією, і він на пасіці являється найчастіше один...
Power on.
Зараз машина включається. І
Bluetooth connected.
він найчастіше являється на пасіці один раз у місяць. Оце найчастіше. Це другий такий етап. І третій етап. Незалежно від того, що відбувається в світі, бджоляр знає, як реалізувати свою продукцію. От завжди бджоляр повинен знати. Три оцих основних базових пункти. Хочете успішну пасіку? Три базових основних пункти. Будете вміти перевозити пасіку так, що вам ніхто не був потрібен, або будете мати необхідне обладнання. Друге, будете вміти працювати по технології. І третє, що ви завжди вміли реалізувати свою продукцію. Оце є основа. Хочете погоджуйтесь, хочете не погоджуйтесь. Я власним прикладом вам це демонструю. І ви зараз кажете, а ти ж, Назар, сам маєш не так багато сімей, да, там тих 150, що ж ти розказуєш, як працювати на промисловій пасіці? Тому що я той бджоляр, який здобував практику на промислових пасіках. Розумієте? Ну і вибачте, коли людині 45, 40, 50 років, вона все життя має тільки 50 сімей, більше щось вона не має. А вони пробували мати більше, але не можуть. Тому що в них не вистачає компетенції. А мені на сьогоднішній день 24 роки. Да, і там до 24 років, починаючи з 13, я активно розвивався в цьому напрямку. Я активно вивчав ці всі процеси, ці всі, скажімо так, перемінні, як це все відбувається. Тому от така от суть, от така от реальність. Ставайте незалежними. Незалежними від обставин, незалежними від невігласів і незалежними від некомпетентності. Це сама крута незалежність. Ну і щоб ви вміли думати своєю головою. Інтелектуальна незалежність, це дуже важливо. Це на рахунок незалежності. Я завжди намагаюся повернути все в лоно бджільництва, в лоно проблем, які є в бджільництві. Тому що їх треба вирішувати, колеги. Якщо їх не вирішити, через 10 років бджолярі будуть, як зараз військові на фронті. Дуже цінні, дуже необхідні і дуже важливі. Тому що без бджіл немає майбутнього.
Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Все у вас буде в житті окей. Бо коли у вас є такий Богдан, все, бачите, я в нього лічний водитель.
Шеф, в газах. А ще вони ось такі какашки котячі збирають.
Отакі какашки.
Гидота, бля.
Богдан каже, це какашка, я йому кажу, це очищений прополіс.
Гидота.
Ну, він каже, вони виглядають дійсно як какашки, якщо не шарити, да? Але це очищений прополіс. Це прополіс, який пройшов 3 стадії очистки. Ну, це вже в іншому відео. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.